Хтось вболівав за нашого боксера вдома перед телевізором, а дехто з наших співвітчизників спостерігав за боєм у Лондоні. На стадіон Вемблі приїхав Андрій Шевченко, телеведуча Раміна Есхакзай, співачка Оля Полякова,
Хто йде на Усика, той не.
продюсерка Ірина Гурова та співачка Надя Дорофеєва, яка виконала гімн України перед легендарним поєдинком. Серед десятків тисяч шанувальників, які вболівали за Олександра Усика на стадіоні, була і його дружина Катерина. Саме її спортсмен шукав поглядом та кликав щодуху, здобувши перемогу над британцем Даніелем ДЮБУА. За якусь мить жінка піднялася на ринг, обійняла та поцілувала коханого. Цей зворушливий момент завірусився у соцмережах та замилував користувачів, які висловили захоплення силою кохання чемпіона до своєї дружини.